Друзі, всім доброго дня! Вас вітає компанія AutoFocus. Маємо в надходження ось такий чудовий автомобіль. Це Skoda Octavia 2010 року. Даний автомобіль обладнаний двигуном 1,8 бензин та має механічну коробку передач. По лакофарбовому покриттю автомобіль у відмінному стані. Бачимо з вами, що є парктроніки. Також великий просторий багажник, адже це універсал, є шторка. Тут у нас є електросклопідіймачі. Салон у нас світлий, комбінований із шкіри і тканини. Є три підголівники і ось такий підлокітник з бардачком. Все в чудовому стані. Тут у нас повний електросклопакет, регулювання дзеркал та підігрів дзеркал, механічне регулювання сидінь, світло, автосвітло, є круїз-контроль. Автомобіль проїхав всього 229 тисяч кілометрів. Мультикермо, як я вже казав, коробка механіка. Тут у нас є двохзонний клімат-контроль, а також є підігріви сидінь, є кондиціонер, підігрів заднього скла, штатна мультимедіа, де все працює відмінно. Ось такий чудовий автомобіль. Автомобіль можна придбати за готівку, а навіть у лізинг або кредит. Знаходимось ми по вулиці Гната Хоткевича, 22Б. Всім гарного дня, до зустрічі! З вами AutoFocus.